В цьому відео я розкажу, що мені стало в нагоді, до чого я не зміг привикнути і які баги я детектував під час тестування цього обладнання. Ну, найперше в тому, що ми поговоримо про дихальний модуль. Я візьму дихальний мішок, покажу, в принципі, як відбувається штучна вентиляція легень на цьому апараті. Як для мене, то достатньо стандартний інтерфейс, який був зручний в використанні під час наркозу. Коли ми вибираємо тип дихання, дихальний контур, вибираємо режим вентиляції і відбираємо параметри під пацієнта. Стандартно для всіх вентиляція по об'єму, вентиляція по тиску, ну нібито нічого нового. Що я не те, що відкрив нове для себе, але точно стало в нагоді, режим CPAP PS, особливо режим PS, коли в кінці наркозу ти можеш виставити там мінімальну частоту дихання, виставляєш, зменшуєш тиск, опір в дихальних шляхах, і він детектує пацієнта, коли він починає сам піддихувати. Тобто ти можеш швидше адаптовувати пацієнта під власну фізіологічну потребу, під фізіологічне дихання. Та? І апарат в режимі апної вентилює пацієнта. Це все, що стосується саме дихального контуру, тобто всі необхідні криві виводяться на основний монітор, ну, нібито стандартно окей. Все, що стосується модулю мультигаз і модулю саме анестезіологічного контуру та наркозного контуру, то логічно ми вибираємо, ну, умовно кажучи, там кількість севофлюрану, який нам потрібно подати в дихальні шляхи. Севофлюран активізовується тут. Що мені сподобалося, ну, стандартно нібито Quick Fill, та, заливка для дихального анестетику, та, ти можеш отак його забрати, та, поставити десь, віднести, якщо це тобі потрібно, логічно поставити назад. Тобто достатньо ергономічно і класно було з цим працювати. Що я затестив, це режими потоків. Ну, нібито всі стандартно працюють в стандартному там режимі потоку, да, там низькопоточної анестезії там в межах 1 літра. Але в цьому Mindray є така функція, називається ASA або ACA. Це коли ти можеш вибрати безпосередньо, задати необхідний МАК та необхідний рівень анестезії пацієнта, і апарат сам підбере необхідний потік, свіжий потік в дихальному контурі. Одразу скажу, що коли я працював на низькопоточній анестезії, тобто там в межах 1 літра 800 мл, то в мене розхід севофлюрану при маці 1,0, та при там плановому відсотку газового анестетика в дихальних шляхах був там 7-9 мл на годину вихід, то при режимі ACA або ASA я отримав 2-3 мл анестетика на годину. Як на мене, то економічно це достатньо доцільно і, знову ж таки, класна функція, яка, ну, економить кошти лікарні або клініки. Ця функція неможлива без повного мультигазу, без капнометра, який висвічується тут от на верхній Лінії. Зараз я виключу севофлюран і покажу, як в принципі працює капнометр. Да? Просто я зараз подую дихальний контур. Бачите, починає з'являтися парціальний тиск СО2 на видосі. Ну, нібито це стандартно, але функція ASA або ASA, ну, достатньо цікава. До чого я не зміг звикнути, це до цих крутілок. Тобто, якщо ми, наприклад, повернемося в попередній режим та в загальний потік виберемо, і, наприклад, нам треба загальний потік, то збільшуємо ми вліво, а зменшуємо ми вправо. Знаєте, в автомобілі на магнітолі ти навпаки це робиш, і ти завжди звикаєш, що збільшуєш ти звук вправо, а тут навпаки збільшуєш ти вліво. Ну, така функція, я не зміг звикнути до неї і завжди кручу в інший бік. Да? Ну, така ситуація. Але в чому плюс цього апарату? Тобто дублюється ситуація на моніторі, тобто ти можеш отак тачскріном робити, та? А можеш механічно працювати цією кнопкою. Ну, дуже зручно, я завжди працював цією кнопкою. Тобто мені цією кнопкою було набагато зручніше працювати. Так, севофлюран ми з вами виключимо зараз. Це те, на що я звернув увагу при роботі саме з дихальним контуром. Цікаво в тому, що саме на дихальний апарат виводиться функція бісу, біспектрального аналізу електроенцефалографії, або по-іншому ми можемо контролювати глибину наркозу і глибину анестезії, глибину седації. Він може виводитися сюди, тобто на цей монітор, модуль входить саме в апарат, або він може виводитися вже на монітор вітальних функцій пацієнта. Тобто тут дубляж, як кому зручно. Ну, я виводив його завжди сюди, тобто на цей монітор. Все, що стосується самого апарату безпосередньо, функція, яку я зацінив, це функція вакууму або функція відсмоктувача. Отут вона є одразу в апараті, тобто ми можемо включити, якщо нам потрібно аспірувати швидко там, з якихось там порожнин, з дихальних шляхів, то тобто тут воно все є абсолютно. Одразу режим переходу з автоматичного в мануальний дуже швидко активізується миттєво, тобто ти можеш вентилювати пацієнта дихальним мішком, наприклад, на індукцію на водному наркозі, та? А потім назад перейти в автоматичний режим і тоді вже вентилює його безпосередньо апарат. Функція високопоточного потоку кисню класна штуковина. Тобто тут я подавав носову канюлю і зразу до пацієнта на ввідний наркоз, на екстубацію працює ідеально. Тобто тут, мені здається, до 40 літрів, ні, 60 літрів, 60 літрів за хвилину, ну, типу, достатньо висока. Є в комплектації спеціальні канюлі, спеціальні носові канюлі для проведення високопоточної подачі кисню. Ну, я ними не користувався. Про біс-монітор розкажу детальніше.
Біс-монітор достатньо цікавий на проведення довготривалих наркозів. Це певний рівень безпеки в поєднанні з мультигазом, поєднанні з тим, що ти контролюєш мінімальну альвеолярну концентрацію, контролюєш біс, контролюєш рівень подачі анестетика в дихальні шляхи і контролюєш криву капнометрії і капнографії. Мені здається, що такий наркоз сьогодні вважається найбезпечнішим у світі. Тому цю функцію я точно зацінив. Ідемо далі. Значить, по цьому обладнанню на випадок, якщо сенсорний монітор виходить з ладу, в мене такого не було, і інженер компанії Harvind мені заявляв, що жодного випадку не було. Є додаткова консоль, резервна консоль, яка дозволяє вручну керувати потоками під час проведення наркозу. Тобто такий собі план Б на випадок, якщо тачскрін працювати не буде. Окей. Цю комплектацію обладнання, в якій я отримав разом з ANI-монітором, монітор болю або монітор контролю ноцицептивної активності. Наскільки я розумію, то монітор, котрий заснований на швидкому аналізі інтервалів РР в електрокардіограмі, може говорити про той чи інший рівень болю. Є стандарти, тобто рівень болю пацієнта має знаходитися в цифрах від 50 до 70, тобто це вважається нормальним показником рівнем болю. Все, що нижче 50, потребує термінової корекції анестезіологу під час наркозу, все, що вище там 70, означає, що пацієнт знаходиться, ну, в абсолютно гарному стані. Скажу, що під час деяких наркозів я досягав навіть цільового показника 100, це тоді, коли була застосована провідникова анестезія паралельно з інгаляційним наркозом і в режимі там низькоопіоїдної анестезії. Монітор дозволяє економити наркотичні анальгетики, спостерігати за станом пацієнта, і коли тебе хірурги питають, чи пацієнта не болить, ти з певністю можеш сказати, його точно тут не болить. Тому ані-монітор я абсолютно зацінив. В цій комплектації в мене були підігрівачі розчинів. Класна штуковина, ти можеш одразу налаштувати температуру. Є отакі резинові лінії, сюди вставляється система для інфузії, і воно підігріває тобі розчин. І ти подаєш цільову температуру для пацієнта. Це цікаво, особливо на довгі оперативні втручання, на ті оперативні втручання, які проходять, коли пацієнт повністю роздягнутий на операційному столі, є втрата температури. Тобто ми не тільки зберігаємо цю температуру, але ми контролюємо температуру подачі інфузійних розчинів. Перфузори та один інфузомат. Інфузомат для того, щоб ми контролювали кількість введення інфузії в самого пацієнта. Ну і перфузори, до речі, перфузори з шкалою TSI. Це шкала, котра дозволяє Шкала, котра дозволяє контролювати кількість діючої речовини для пацієнта в відповідності там до ваги, віку і так далі. Що я зацінив, це те, що в цих перфузорах ти можеш вибрати окремий розділ препарату, це може бути вазоактивні препарати, анестетики, там кардіотоніки, да, ти виставляєш швидкість і воно працює. Мінус, який я побачив саме в цих перфузорах, вони дуже чутливі до будь-яких рухів, тобто вони потребують, щоб ними, ну, не рухали точно. Будь-який рух дає збій, збій ти виходиш, заново його перезавантажуєш. Тобто, ну, такий баг я якби, та, отримав. Та зараз я виключу вентиляцію. З приводу монітора вітальної функції, нібито стандартний монітор, ну, первинно є 5 основних показників, тобто електрокардіограма, інвазивний та неінвазивний контур вимірювання артеріального тиску, сатурація, частота дихальних рухів. До речі, вчора тестував в цьому режимі екрану частота дихальних рухів. Воно детектує вдох і видих через електроди електрокардіограми і дозволяє тут одразу бачити там рівень диху пацієнта. Якщо пацієнт знаходиться в седації та негерметичних дихальних шляхах, тобто на спонтанному диханні в режимі внутрішньовенної анестезії, це дозволяє там відірвати очі від пацієнта і спостерігати за ним на моніторі. Тому функція класна. Що на моніторі є додатково, значить, я можу вибрати різні екрани. Наприклад, я працював з стандартним екраном, він мені найбільше сподобався. І в цьому екрані є технологія TOF, да, або технологія NMT. Зараз я покажу, як виглядають датчики і що вони роблять, в принципі. Значить, функція дозволяє контролювати рівень нервово-м'язової передачі під час наркозу пацієнта. Це доцільно використовувати тоді, коли пацієнт є заінтубованим, знаходиться в герметичних дихальних шляхах та пацієнт отримує певний рівень релаксантів. Значить, одягається цей монітор, ну, десь в такому форматі на пацієнта. Обов'язково калібрується перед введенням міорелаксантів, тобто на індукцію, на ввідний наркоз після введення наркотичну анальгетику та гіпнотику ми одразу калібруємо. Розкажу, як воно в принципі працює. Є відклики TOF, показник, і TOF ratio, та відношення першого до останнього відклика. В чому ситуація? Для певних пацієнтів норма TOF ratio в межах 100, але минулого тижня в мене був пацієнт з гіперкінезом і його TOF ratio був 140, тобто це його вихідний показник. В чому суть? Ми калібруємо, ми бачимо вихідний показник, умовно кажучи, 100. Та потім міорелаксанти, інтубація і там кожних 5-10 хвилин, як ви виставите апарат Відсилає відклики, і ми бачимо цифру тут на моніторі екрану. Вона може бути від 0 до 4, це кількість відкликів, тобто це певний рівень нервово-м'язового блоку. Якщо відклики переходять показник в TOF ratio, це означає, що рівень нервово-м'язового блоку зменшується і починається нервово-м'язова провідність. Як тільки ми досягнули там в кінці наркозу цільового показника мінус 9%, це є ознака, що пацієнта можна екстубовувати і немає надлишково нервово-м'язового блоку. Це попереджає там ризики повторної інтубації, ризики післяопераційної пневмонії, там певні ризики зв'язані з інтубацією з нервово-м'язовим блоком. Цю функцію зацінив, вона класно працює. Єдине, що потребує, щоб там руки пацієнта завжди були в певному положенні. Якщо пацієнт рухається під час наркозу, то ця функція може працювати неадекватно. Я знаю точно, що компанія Mindray до цього наркозно-дихального апарату, я б навіть сказав, до наркозно-дихальної станції або робочого місця анестезіолога, додатково може встановлювати ультразвуковий апарат. Він отак в цьому положенні працює, я бачив на деяких виставках. Це було б, якщо б, наприклад, тут стояв би ще ультразвуковий апарат, ну це би закривало абсолютно всі потреби анестезіолога. Я вважаю, що такий апарат флагманівський, ну, точно в кожній лікарні має бути. Я не говорю, що він має бути в кожній операційній, бо рівень складності оперативних втручань вимагає рівня складності забезпечення тих чи інших анестезіологічних послуг. Тому чим складніша операція, тим детальніше має бути анестезіологічний моніторинг. Але якщо мати, наприклад, такий флагманівський апарат в себе в арсеналі, то він повністю закриває всі потреби сучасного анестезіолога. Дякую компанії Harvind за те, що я зміг відтестити в клінічних умовах Mindray A9. Ну і я би хотів на ньому працювати.